Дивіться, ось мишка, і просто без мишки клавіатурою відкриваю собі меню і шукаю ситуацію, і полетів. Хоп, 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 хоп. А ось це, до речі, справді цікаво, і по закриттю цієї свічки заходжу рівно на одну хвилинку вниз. Один натиснув продати. Відповідно, якщо зараз формується червона свічка, я заберу плюсика саме 384 долари. Рівнів тут ніяких немає, заходжу суто по Болінджеру. Ось цією свічкою ми торкалися обидва Болінджери за нашими налаштуваннями, а цією свічкою лише білого. Я очікую формування корекційної червоної свічки. Давайте подивимося, чи зможу я забрати плюсик. Але нагадую, що за цією стратегією ми торгуємо майже кожного дня на прямих ефірах, тому просто підпишись, щоб не пропустити наступний прямий ефір. 3 секундочки залишається, і впевнений жирний плюсик я забираю. 184 долари чистого профіту. До речі, абсолютно усі прямі трансляції залишаються в записі на нашому каналі. Їх дуже багато, тому що ми з вами дуже багато торгували. Тож можете подивитися любу і звірити статистику, якою ми ділимося у Telegram-каналі. До команди можна долучитися абсолютно безкоштовно, просто пишіть мені в особисті «Хочу в команду». Ну а якщо хочете розширення, то пишіть «Хочу розширення». Усім профіту!